Усім привіт! З вами Павло, і як бачите, в мене новий кашкетик. Він не робить мою голову суцільно пласкою, але сьогодні ми поговоримо про пласкі голови. Нещодавно дізнався, що в англійському ком'юніті навушники вкладні називають не тільки earbuds, але й flathead. Термін навіть прижився. Тож великий ентузіаст цього форм-фактору заснував свою компанію і назвав її Flathead Audio. Дебютна моделька FH01 пропонує дуже класне співвідношення ціни та якості. І ціна тут доволі помірна, всього $35. Посилання на AliExpress буде в описі. Але і якість тут дійсно мене здивувала, особливо звук, тож в цілому можете подивитися анекдот та просто йти їх купляти. Але якщо я вас не переконав, то давайте подивимося на все це детальніше. Тим більше, що перші 500 покупців вони отримують ось такий кашкетик, який не просто має логотип компанії, а ще й імітує ось цю насадочку на ось такі пласкі навушники. Дуже класна увага до деталей, яку демонструє виробник. А анекдот дня сьогодні такий. Коли Facebook каже, ви можете знати цю людину, я думаю про те, що я то можу, але точно не хочу. Компактна звичайнісінька коробочка, просто логотип компанії, але от просто варто її перегорнути і вже можна побачити, що тут такий підхід скрупульозний доволі. Всі можливі характеристики тут перелічені. І те, що тут використовується PET-випромінювач з напиленням з берилію, і те, що вони, як бачите, менш ніж 100 дБ за чутливістю, тобто не супер тугі, але потребують трошки додаткової потужності. Великий, дуже динамічний випромінювач, безкиснева мідь, посріблена, ну і всі інші характеристики тут перелічені. Тож, всередині якась помітка про те, що вони пройшли контроль якості. І ось такий компактний, дуже зручний чохольчик з карабіном. І це той випадок, коли в карабіні є певний сенс, тому що цей чохольчик дійсно можна кудись підвісити, там, не знаю, на рюкзак або ж ще де-інде. Самі навушники. Далі забутий такий аксесуар – це кліпса для того, щоб причепити кабель до футболки. І доволі така, як бачите, масивна і зручна, тому що тут в нас окремо вона чіпляється і окремо тут такий замочок для кабелю. Тож в деяких випадках це дійсно може підвищити зручність і комфорт використання. Різні насадочки, суцільні поролонки і поролонки з отвором, або пончики, бублики, як їх там можна називати. Далі, ну і самі навушники. Тут в нас перевірений часом абсолютно класичний корпус, що нагадує Sennheiser MX500.
Але, попри певну зовнішню простоту, тут дуже приділено багато уваги тому, щоб все виглядало цілісно. Тож, ось такі прості корпуси, але з приємного на дотик пластику, нормально розміщуються у вухах і добре тримаються. Ну, наскільки це взагалі можливо в такому форм-факторі. Легенькі і також доволі надійні. Але от що мені подобається, ну да, мені подобається підібрана кольорова гама, те, що правий червоний, лівий блакитний, але навіть те, що вони підбирали відтінок дротів до навушників, тому що, наприклад, от бачите, червоний тут не такий, не яскраво червоний, а навіть не знаю, що це за відтінок якоїсь <laughs> жіночої помади. І кабель він теж підібраний там не яскраво червоний, не рожевий, а от такий трохи приглушений варіант червоного. Ось так спіраллю все це завивається. Самі кабелі м'які, комфортні, жодних проблем з ними не виникає. Тут розгалужувач, і після розгалужувача вже йде все 4 кабелі до ось такого от прямого штекеру. Тому в цілому, да, все доволі просто за дизайном, але знов-таки тут ніде не зрізали якісь кути, не намагалися зекономити копійчину, тому є от повністю відчуття, що тут зробили максимум можливого в рамках того бюджету і матеріалів, що малось. Що стосується навушників вкладнів, або, як ми вже тепер знаємо, їх ще можна називати пласкоголовими, зазвичай треба мати на увазі, що вони дуже суб'єктивні, тому що вони найсуб'єктивніші з усіх навушників. Звісно, все залежить від анатомії ваших вух і у внутрішньоканальних модельках, але там все ж в нас є ось цей замкнутий об'єм, тому випромінювачі більш передбачувано себе поводять. Також є різниця і для повнорозмірних навушників, але там випромінювач відсунутий від ваших вух, тому вони впливають на звук, але теж менше. Але у випадку таких моделек все залежить від того, як вони розміщені у вашому зовнішньому вусі. Там кілька градусів в будь-який бік і вже все змінюється. Але, ну, звісно, я розкажу про свій суб'єктивний досвід, і він дуже цікавий. Полягає він в тому, що, мабуть, це один з тих небагатьох випадків, коли навушники сіли мені у вуха майже ідеально. Тому я прям вражений результатами, і зараз я буду їх хвалити, намагаючись в той самий час трошечки не перехвалити. Тож, Перше, це... Ні, спочатку ще скажу, що краще їх використовувати з поролонками на мій смак, бо без них вони занадто енергійні. З поролонками звук вирівнюється. Тож, перше, на що я звернув увагу, це бас. Такі низькі частоти у вкладнях я чув тільки в набагато дорожчих модельках. Якщо ви дивилися там мої попередні огляди чогось дешевого в такому форм-факторі, то ви, мабуть, звертали увагу, що я там завжди казав, не очікуйте тої ваги, тої маси, яку дають внутрішньоканальні навушники. Ось ця моделька, ну, не зовсім це перекреслює, але доволі помітно коригує. Все ще не та вага, яка є в внутрішньоканальних моделях, особливо басхедних, але вони примудряються прокачати дуже помітну кількість повітря для того, щоб дати ось такі прям масивні тілесні низькі частоти з гарною глибиною і непоганим контролем. Звісно, вони не гіпершвидкі, але в той самий час роздільна здатність цілком достатня і для того, щоб відіграти якісь натуральні інструменти, і для того, щоб дати вам відчуття там потужного якогось басу. Не басхедна моделька, але все рівно і з точки зору кількості, і з точки зору якості бас доволі приємно вражає. Тут непогана передача текстур, ну, дрібних нюансів небагато, але достатньо для того, щоб звучати реалістично, доволі пружні і, ну, швидкість не максимальна, але знов-таки дуже непогана. Тож, окрім того, що вони прокачують помітну кількість повітря, вони ще й спрямовують його туди, де потрібно і як потрібно. І попри все це, насправді, бас залишається доволі добре контрольованим і він не домінуючий. Тобто його збалансували і кількісно тут. Тож це не якась басхедна моделька, це бас-нормальна моделька, що, як на мене, для вкладнів дуже цікавий результат. І перший трек – це Down Home від Amber Rubarth. Тут в нас ну, багато інструментів, але, звісно, нас цікавить в першу чергу барабан. Він дуже тілесний, гарно прописаний, з багатою кількістю нюансів, і навушники відіграють його ось з цим ефектом тілесності дуже добре. І трек, який я не думав, що колись міг би бути в огляді вкладнів, але буде смішно, якщо я колись його використовував, то це Diesel Power від Prodigy. Тут є ось це відчуття ваги, насиченості і взагалі такого потужного басу. Але в той самий час він залишається контрольованим, і середні частоти доволі таки нейтральні. В них нормальна роздільна здатність, не максимальна, немає зайвого фокусу на мікроконтрасті, але кількість дрібних деталей доволі гарна.
Жіночий вокал підкреслений, як і агресивні, скажімо, гітари, скрипка і все це, але не занадто. Вони не критичні до якості запису, але бажано, щоб трек не був записаний надто різко, тому що інакше вони просто не розкриють свій потенціал по максимуму. Але найсильніша сторона цих навушників, звісно, це побудова сцени, і тут вони можуть потягатися навіть з найдорожчими внутрішньоканальними навушниками і інколи перемогти. Ну, тому що форм-фактор це забезпечує, випромінювачі працюють на відкритий об'єм, плюс у вас є ось всі ці звуки, що вас оточують, тому створюється ефект музики, яка лине ззовні. Тобто не прямо в голові, а трошечки ззовні. Тобто це не якийсь там колоночний варіант подачі, але все ж є ось це відчуття музики навколо вас, і це дуже класно, і, мабуть, це той досвід, який в першу чергу і шукають у таких навушниках, і вони його дійсно дають. Тож, приклади. Перший – це Dark Necessities від Red Hot Chili Peppers. Захоплюючий бас, дуже приємний, доволі швидкий і насичений, але, звісно, нас тут більше цікавлять основна гітарна партія, вокал, і все це передано на дуже доброму рівні, музично, цілісно, але в той самий час не якось там розгладжено, перекошено, дуже збалансовані за звуком вкладні. І трек, який я обрав, звісно, через об'єм, це Hey You від Pink Floyd. І ось тут дійсно є ось це відчуття звуку, який лине ззовні. Ну і з музикою Pink Floyd це прям те, що необхідно. Навушникам, мабуть, трохи бракує загальної технічності для того, щоб відіграти Pink Floyd повністю. Але тут той випадок, коли я згоден піти на певний компроміс для того, щоб отримати новий досвід з побудови сцени. Ну і знов-таки компроміс не якийсь там <laughs> великий, тому що в цілому деталізація тут на нормальному рівні. Верхні частоти такі трошки агресивні і енергійні, для мене не занадто, але якщо ви чутливі до верхніх частот, ну це треба мати на увазі. Вони доволі швидкі, вони повітряні, тобто тут немає ось цього відчуття повної збалансованості, притаманної динамічним випромінювачам на верхніх частотах, мабуть, через форм-фактор в першу чергу. Але в цілому нормальна протяжність, хоча й не максимальна, і непогана передача як базових, так і більш складних обертонів. Трохи підкреслена енергетика, тому в цілому такі верхні частоти помітні, але не занадто, як на мене.
Перший трек — це Coltrane, Resolution, багато інструментів, все це насичене, має і йде вгору в обертона. Звісно, навушникам бракує там якоїсь аудіофільської шароватості, але в цілому дуже приємний досвід прослуховування цього альбому з навушниками, ну, принаймні, якщо ви толерантні до верхніх частот. Ну і Sting, Englishman in New York, теж трошечки агресії в верхніх частотах, але всі ці перкусії, тарілочки і все таке інше дуже добре розділено і подається приємно. Тож, якщо ви занадто чутливі на верхніх частотах, вам доведеться або пошукати більш товсті пінки, або насправді трошки підкрутити еквалайзер, теж цілковито працюючий робочий варіант. Ці навушники краще використовувати з якимось портативним ЦАПом або ж з плеєром. По-перше, вони дадуть додаткову потужність. Не те, щоб ці навушники були, знаєте, якимись там монстрами, яким потрібні пару ватт на 32 Оми навантаження. Ні, нічого такого. Їм треба просто трошки більше, ніж можуть дати там сучасні смартфони або ноутбуки. Ну і плюс гарне джерело дасть також контроль, який дозволить цим навушникам розкритися і показати себе з кращої сторони. І насправді я не буду зараз заглиблюватися в порівняння, тому що в цьому сегменті є насправді багато моделек, про які я навіть не знаю і не чув, ну або чув тільки назви, тому що вкладні — це такий, скажімо, айсберг в світі навушників. Там дуже багато всіляких моделек, виробників, але в них такий свій вузький сегмент ринку з відданими фанатами, який не дуже як долітає назовні. Тому там є інші модельки, але з того, що я чув, з FiiO там молодшими модельками, тут навіть немає сенсу порівнювати, ці навушники звучать краще. Ну а більш дорогі моделі від FiiO, вони значно дорожчі. Тому, скажімо, я спрощу ситуацію. Якщо ви хочете спробувати вкладні, якщо ви шукаєте якусь таку модельку, це прям дійсно сміливо моя рекомендація, тому що дійсно добре звучать, збалансовано, гарно сідають у вуха, ну, принаймні в мої, звісно ж. А тому, як модель для того, щоб спробувати зрозуміти, що вони дають, як це звучить, як це відбувається, то це прям дуже класний варіант. Вони зроблені з любов'ю, і це дуже помітно. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.